Є люди, чиї слова буквально рухають ринки. Історія останніх днів це довела. десятого одинадцятого жовтня один анонс про сто відсотків тариф на Китай зірвав рекордну хвилю ліквідації у crypto. За добу згоріло понад дев'ятнадцять мільярдів доларів. Постраждали близько одного мільйона шістсот тисяч trader. Bitcoin провалювався до приблизно сто п'ять - сто шість тисяч доларів, а altcoin падали ще глибше. Це найбільша одномоментна чистка плечей, зафіксована аналітиками. Паралельно маємо важливий бекграунд. Trump Media and Technology Group, публічна компанія з тикером D J T, у липні підтвердила приблизно два мільярди доларів у bitcoin та суміжних інструментах у межах bitcoin-скарбниці. Найбільший акціонер Дональд Трамп, його частка, за даними ринку, близько сорока одного відсотка після розмивання. Для масштабу, операційна виручка самої компанії у дві тисячі двадцять п'ятому менше одного мільйона доларів за квартал. Тобто вплив bitcoin на баланс колосальний. На фоні обвалу з'явилася ще одна деталь. Wall Street Journal пише, що два рахунки заробили разом приблизно сто шістдесят мільйонів доларів, а одна велика коротка позиція по bitcoin була відкрита за півгодини до президентського поста. Юрист Джон Дітон публічно закликав до розслідування. Чи не було тут інсайду? Наголошую, це підозри і публічні заклики, не вирок. Чи можливий тут конфлікт інтересів? Юридична тонкість у США така. На президента і віце-президента не поширюється ключовий кримінальний статут про конфлікт інтересів. вісімнадцять U S C, параграф двісті вісім. Формально це законно. Етика ж лишається предметом дебатів. До того ж, акції Трампа перебувають у Revocable Trust під управлінням Дональда Трампа-молодшого, але юридична власність зберігається за бенефіціаром. Чи дійсно пости здатні рухати crypto? Академічні роботи фіксують, що негативний тон твітів Трампа має прогностичну силу для доходності і волатильності bitcoin. Залежність із часом змінна, але реальна. Склеїмо це у гіпотетичний сценарій, який обговорює ринок. Спершу фіксація частини прибутку в bitcoin на піках, далі жорсткий пост і падіння, паралельно сміливі шорти тих, хто знає, потім викуп дешевого B T C і нарешті заспокійливий меседж, що сприяє відскоку. Наголошую ще раз, це модель роздумів, а не доведений кейс. Факт лише в тому, що після м'якших коментарів ринок справді частково відновився. Що робити приватному інвестору? Перше, не торгуй з п'ятдесятим чи сотим плечем. Ринок у такі моменти просто зносить усіх. Друге – стоп-ордери і ліміти. Третє – диверсифікація і сухий порошок у стейблах на випадок сильних просідань. Четверте – стежте за анонсами політики. Тарифи, списки експортних обмежень, заяви про резерви. Усе це стало драйвером волатильності. І головне, відділяйте факти від припущень. Ми показали, де саме проходить ця межа. Пам'ятай завжди, це не фінансова порада. Роби власне детальне дослідження перед інвестуванням. Буду вдячний за підписку на наш канал, лайк та коментар.